У Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися з двома військовослужбовцями, які загинули у боях за Україну. 28-річний житомирянин Андрій Сорочинський навчався у 19-й школі. Вищу освіту здобував у Поліському університеті. Опісля працював на підприємстві. З перших днів повномасштабної війни був волонтером, а у червні 2022 року добровільно став до лав ЗСУ.
Він успішно пройшов навчання у Франції, саме по військовій справі. Повернувся і захищав Україну на східних рубежах. І кляті вороги забрали у нас нашого захисника. Андрій Францевич героїчно загинув при виконанні бойового завдання 6 грудня 2023 року.
Разом із рідними віддати шану воїну прийшли побратими Андрія Сорочинського, колишні колеги та однокласники.
Ми в садочку були разом і в школі 11 класів. Був дуже хорошим, тихим, спокійним хлопцем, гарно вихованим. Дуже шкода. Цю біль просто не передати.
Спокійний, завжди врівноважений, гарний. Шкода, що йдуть у нас такі герої.
Дуже працьовита і спокійна дитина. Ми працювали разом на заводі. Не можу повірити, що його нема. Хай Бог прийме його душу на небо.
У Андрія Сорочинського залишилась дружина, син і мати. На щиті повернувся іще один житомирянин Артур Іванов. Директорка міського центру соціальних служб розповідає, що Артур Іванов рано залишився без батьків. Його підтримували рідний брат з бабусею. Чоловік працював у сфері приватного бізнесу та доглядав за старенькою бабусею у селі Бистрі. Коли почалася повномасштабна війна, пішов у військо.
Спочатку Артур захищав Україну на північних рубежах, а далі із своїм військовим підрозділом він був передислокований на східні рубежі. Він був надзвичайно мужнім і відповідальним воїном. І до останнього він на високому рівні виконував усі бойові завдання. Артур Сергійович героїчно загинув, захищаючи Донецьку область.
Був веселий, добрий, чуйний. На жаль, так сталося, що війна забрала таку людину.
Обох героїв поховали на Смолянському військовому кладовищі.